Влад Дракула, Граф Орлок, Едвард Кален, Селін, Блейд, Рейн, відома як Бладрейн, Леді Демітреску, Астаріон, Спайк, Милиця. Закривайте штори.
Двері відкривайте!
Пірніть у крем від сонця та відкоркуйте пляшку свіжої крові, бо до нашої крипти завітали блідношкірі створіння ночі – вампіри.
Ух ти ж, блядь!
Привіт! Це Ніч у крипті.
А це пам'ятник свині.
Наразі у світі відомо понад сорок різних видів вампірів, від класичних, містичних, духовних і енергетичних. Ось стислий перелік. Європейські – Дракула, Носферату, Стригой, Морана. Слов'янські – Упир, Нічниця, Напівночник, балканські – Вукодлак, Тенець, азійські – Джорагумо, Пеналганан, Асуанг, африканські – Асіман, Обаюхо, американські – Чупакабра, Цуцульпочотлі.
Суфлер, блядь, йобаний на.
Енергетичні вампіри. Як виявляється, все, що має здібності смоктати від крові до енергії, класифікується як вампір.
Ніхуя собі, блядь.
Цікаво, що слово «упир» старіше за вампір на сімсот років. Чи це свідчить про те, що наші козаки змусили Влада Дракулу перетнути Тису і ховатися у замку? До речі, перша поява слова «вампір» була ще в тисяча сімсот тридцять другому році. Це був австрійський звіт про вампіра Арнольда Паоле. Хоч і вважається, що вампіри з'явились ще у легендах стародавньої Греції, все ж смоктуни згадуються понад чотири тисячі років тому у стародавній Месопотамії у вигляді демонів Екімму та Ламашту, які висмоктували кров живих. Це і вважається першим прообразом вампірів.
Шара кровосіси.
Сьогодення не відстає від кріпових трендів, адже й зараз існує багато випадків, які можуть бути як підтвердження реальності вампірів, так і звичайних психологічних розладів. До прикладу, Трейсі Віджингтон з цікавим навісом Lesbian Vampire Killer. Чого саме так її прозвали, мало відомо, а от те, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році вона вбила чоловіка, зарізав його двадцять сім разів, після чого, випивши його кров, за таку жагу до червоного вона отримала довічне, проте стала умовно вільна у дві тисячі дванадцятому. Вампір із Сакраменто Річард Трентон – ще одна істота, яка забрала життя шістьох людей та кожного разу пила їх кров.
Яке кончене.
Ще є багато випадків таких от істот, які робили жахливі речі і додавали до цього пиття крові. От би їм всім часнику в сраку запхати. Ці злочини також підігрівають полум'я конспірологічних теорій. Наприклад, еліта вампіри. Конспірологи стверджують, що світові лідери, актори й політики – це вампіри або рептилоїди, до яких ми ще повернемось у наступних відео, які живляться енергією людства.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Особливо часто згадують адренохром, речовину, яку нібито видобувають із крові дітей для молодості. Також є версія, що вампіри – це частина давньомасонського ордену, який зберігає таємниці безсмертя. Також існує думка, що вампіри – це результат стародавніх експериментів з Д Н К або позаземного втручання, їхня спрага крові – побічний ефект спроби створити безсмертну людину. Як ви знаєте, є і енергетичні вампіри. За езотеричними теоріями, кров – лише символ енергії. Справжні вампіри живляться нею в метафізичному сенсі, щоб це бляха не було. Вони висмоктують життєву силу через страх, біль чи емоції.
О, курва!
Не дивно, що і до кіберпанку додали нове ді ел сі, нібито вампіри – це нелюдські кіберістоти, що збирають нашу енергію через екрани, соцмережі та страх. Ще багато інфи, яку можна чекрижити, але головне, що людина сама має навчитись розподілювати та контролювати свою енергію, і жоден кровосісь буде не здатен нанести шкоди такій людині. А на цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Бережіть свою кров. Доброї ночі!